Огляд будинку в самому центрі міста Прилуки. Будинок 65 квадратних метрів з гарним ремонтом. В будинку 3 кімнати, є велика кухня, ванна кімната і туалет. В будинку проведено газ, воду, інтернет. Площа ділянки 7,5 соток. А тепер давайте детально все покажу. Будинок розташовано на центральній вулиці в місті. Тут проходить гарна асфальтована дорога. Ось такий вигляд перед будинком. І давайте зараз зайдемо всередину. Хоч вулиця центральна, але машин і людей не дуже багато. Так, тут у нас є у дворі асфальтовані дорожки, але не повністю все заасфальтовано. Також тут є газон і ростуть квіти. Все зроблено охайно. На території є гараж з ямою. Гараж досить просторий. Вся ділянка обгороджена. Будинок ось такий побудований з цегли, вкритий шифером. Всі вікна металопластикові. В будинку зроблено гарний ремонт. Обійшов будинок по периметру, ніде нічого не тріснуло, все дуже гарно виглядає. Ось такий гараж, також побудований із цегли. Тут дуже зручно зроблена каналізація, може зручно під'їхати машина і все викачати. Ось це літня кухня, проведено газ. Поряд з кухнею є невелика бесідка на невелику компанію. Можна посидіти, влітку повідпочивати, також і взимку тут вона накрита, тому це дуже приємно буде. Обшита все пластиковою вагонкою. І зараз давайте покажу вам город. Город невеликий, приблизно 2-3 сотки, але все дуже охайно, нічого ніде не росте.
Тут є ось такий ось стілаж. Можна на ньому щось порізати чи приготувати. Також є тут літній душ. Є декілька фруктових дерев. Також є туалет на дворі. Ділянка рівна. Все зроблено дуже акуратно. А тепер давайте перейдемо в дім і там більш детально покажу. Тут ще такі ростуть гарні квіти. А тепер переходимо в дім. Ось такі вхідні двері подвійні. З лівої сторони є невелика кладовка. А оце вхідні двері вже в сам будинок. Тут трошки погризла собака, ну нічого страшного. Я думаю, у кого були домашні улюбленці, це знають. Тут заходимо у прихожу. У прихожій постелили лінолеум. Все гарно і акуратно зроблено, поклеєні шпалери. Переходимо в туалет. Тут у нас є газовий котел, опалення в будинку газове і також є газовий водонагріватель для гарячої води. Ну, тут сам туалет і стиральна машинка. Все обшито вагонкою. Так, і зараз переходимо вже у ванну кімнату. Вона окремо розташована. У ванній кімнаті все зроблено із плитки, стіни із плитки, і сама ванна кімната невеличка, десь 3 квадратних метри, а туалет приблизно 5 квадратних метрів. Все гарно і акуратно зроблено. Мені дуже подобається.
Так, переходимо у кухню. Зараз вам покажу, як гарно зроблена кухня. Кухня дуже велика, простора і світла. Кухня 17 квадратних метрів. Є ось такий гарний кухонний уголок. Всі меблі, побутова техніка, все залишається. Там, крім деяких нюансів, котрі я вам потім трошки далі покажу, як дійдемо в останню кімнату. Все дуже гарно зроблено, господарі робили все під себе. Зараз такі ремонти дуже дорого коштують, але все вам залишається разом майбутнім господарям, разом з будинком. Як бачите, все дуже гарно виглядає. Тут не потрібно нічого робити, зразу можна заїжджати і жити, не потрібно робити ніякі ремонти. Всі міжкімнатні двері дерев'яні. Зараз переходимо у першу кімнату. Вона прохідна, може використовуватись як зал. Тут встановлено гарний кутовий диван. Як бачимо, також тут ремонт зроблений, поклеєні дуже гарні шпалери, зроблена підвісна стеля і також гарне тут освітлення. Як бачите, все гарно виглядає, нічого ніде не потріскалось, нічого ніде такого немає, що вам потрібно було переробляти. Так, зараз переходимо у другу кімнату. Ця кімната трошки поменше. Також поклеєні шпалери дуже гарні. Все виглядає чудово. Як бачите, господарі доглядають за будинком і все дуже гарно тут виглядає. І третя кімната. Тут забирають господарі диван і ось цей шкаф-купе. Все інше залишається. Ця кімната 12 квадратних метрів, також з ремонтом. Все дуже гарно зроблено. Всі кімнати обійшов, нічого ніде такого не знайшов, до чого можна було б приколупатися. Так що майбутнім господарям дуже сподобається тут.
Посилання на оголошення і контакти продавця будуть в телеграм-каналі внизу в описі під відео. Якщо оголошення не активно або видалено, то будинок скоріш за все продали. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк під відео, це допомагає просувати україномовний контент. А також підписуйтесь на мій YouTube канал і телеграм канал, щоб не пропустити нові відео, так як я знаходжу дуже часто гарні будинки з низькою ціною і ділюся з вами цією інформацією. Всім гарного дня!